Корпорація FMC припинила свою діяльність та бізнес в Росії за кілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення в Україну, тому що лідери діють.
Війна принесла нестабільність, але попри все ми мусили працювати, планувати посівну та майбутній врожай. Аграрна справа – це люди, техніка, інфраструктура, технології. І головне – це поля, на яких стало небезпечно працювати.
Ми платимо велику ціну за нашу свободу. FMC показала себе як надійний бізнес-партнер. Компанія віддана Україні та нашим аграріям.
Щоб звільнити поля від мін та підтримати сучасну українську аграрну індустрію, FMC запускає кампанію «Культивуємо свободу». Задля реалізації однієї зі своїх ключових цінностей – безпеки, 3% доходу від продажів в Україні компанія спрямовує на допомогу міжнародній неурядовій гуманітарній організації HALO Trust в розмінуванні постраждалих регіонів. Частина прибутку з кожного продукту FMC в Україні йде на допомогу місцевим аграріям. FMC допомагає, підтримує та культивує свободу для майбутніх поколінь, а також працює задля збереження продовольчої безпеки в усьому світі.
Долучайтеся, культивуйте наше безпечне завтра. Давайте розміновувати поля разом.